Сьогодні є пам'ять об'явлення в Богородиці в Гваделупі. Це Мексика. І це був дуже, дуже давно було, тисяча п'ятсот тридцять перший рік. Якраз дев'ятого грудня вперше Марія об'явилася одному селянинові, який йшов зі свого села до Мехіко, столиці. І ось вона на одному пагорбі з ним зустрічається біля руїн якогось язичницького храму і каже: я хочу, щоби тут був побудований величний храм в мою славу, мою пам'ять. Я хочу допомогти твоєму народу і всім потребуючим, хто схоче прийти до мене, щоб їх зцілити, оздоровити. І каже далі до нього: йди і скажи священникові, щоб він це започаткував. Пішов цей селянин до єпископа, одного францишканського. Цей не повірив. І він повертається, коли ще раз Марія його зустрічає в цей самий день. Каже цей селянин, не повірив. Марія каже, йди завтра також до нього. Ось це була неділя якраз. Він приходить на літургію спочатку, потім йде знову до цього єпископа, і цей єпископ каже, я хочу знак. Тому що цей селянин сказав, як Марія його навчила. Вона сказала, я Діва Марія, я мати Бога, який дає життя і береже його. Але цей єпископ каже, я хочу знак. І цей селянин на другий день не міг прийти, тому що в нього захворів дядько, він мусив біля нього бути. І цей чоловік, тобто дядько його, вже при смерті, вже чує небезпеку, дуже тяжко йому і не оздоровляється, і просить якраз цього селянина, свого, ну, скажімо, родича, піти, щоб покликати священника. І цей селянин знову йде до цього Мехіко, до цієї столиці за священником, але він знає, що може зустрітися з Марією, тобто на цьому пагорбі, і він хоче обминути, об-, обходить. Але <laughs> Марія його там чекає. І каже, не переживай, Твій дядько вже став здоровим. Тобі краще піти на цей пагорб і взяти знак для єпископа. І цей приходить на цей пагорб, а це, ну, зима. Цей пагорб, скажімо, немає там нічого не росте. А тут, коли він приходить після слів Марії, дивиться, цей пагорб весь покритий квітами трояндами. Троянди виросли. Він бере, зрізає декілька і кладе в свій плащ. Марія йому допомагає. Він приносить той плащ, оберемок до єпископа і перед ним відкриває. Ці троянди падають в тій хаті єпископа. Всі впали на коліна, тому що побачили, що відбився образ на тому плащі. І на цьому образі була Марія зображена так, як вона об'явилась тому селянинові. Так, особливо, особливий одяг, дуже такий гарний, блакитна накидка, рожева туніка, чорний пояс такий підперезана, все в золоті, в зірках. І вони побачили цей образ на плащі, тому він вважається нерукотворним. Але є, скажімо, дослідження пізніші цього образу, коли вже люди дійшли до такої можливості фото-, фотографувати, наприклад, фотоапарат, і потім почали дослідження десь в двадцятому столітті кілька таких, скажімо, науковців досліджували цей образ. Що вони відкрили? Вони відкрили в цьому образі, в очах Марії, образ тих людей, які були в той момент, включно з єпископом. Отже, в цьому образі було сфотографовано тими очами Марії, на цьому образі тих людей, які бачили цей образ. Це дійсно чудова така, скажімо, ну, така, цей образ. І ті різні хроніки, які зафіксували, сказали, що від цього часу почалося дуже масове навернення тих індіанців. Один чоловік описує, що в його станицю місійну прийшло одного дня коло п'ятнадцять тисяч людей, і всі були хрещені. Повчили їх, охрестили за, ну, протязі чотирьох днів. Там, протягом чотирьох днів прийшло коло п'ятнадцять тисяч і були охрещені. За шість років, тисяча п'ятсот тридцять другий, тисяча п'ятсот тридцять восьмий, охрестилося вісім мільйонів індіанців. І від того часу почалося таке навернення велике і хрещення всієї Латинської Америки. Бачимо, як Марія, дійсно, як мама, прийшла, щоб дати тим голодним дітям, хворим, нещасним, своїм дітям, дітям Божим, дати Божу милість, Божу любов. Розповідається, як, звичайно, були також люди, які ненавиділи це, тому що сатана не спить, він продовжує війну. Ось одного разу, одного року, це був тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, один чоловік, який дуже, ну, такий безбожник, він приніс квіти і в цих квітах заховав вибухівку. І коли вона спрацювала, ця вибухівка пошкодила сходи біля вівтаря, вибила вікна в сусідніх будинках, розп'яття зігнулося, а образ не пошкоджений. Також у вісімнадцятому столітті один якийсь ювелір щось зробив з тим образом і несподівано вилив якусь хімічну фарбу. І цей образ, ну, як би скажемо, почав псуватися, але через короткий час він відновився сам, без реставрації. Це Марія, яка особливо є покровителькою ненароджених дітей. Тому що можна сказати про цей пагорб, який був такий безплідний, там нічого не росло, але через ось її дію, через її молитву, через те Боже веління цей пагорб розквітнув квітами. У дві тисячі сьомому році, коли в Мексиці, скажімо, дозволили аборти, то якраз на цьому образі, ну, в місці лона Марії, цей образ почав ніби в цьому місці так би сховатися, а появилося світло. І в формі такої дитини, яка щойно формується. <clears throat> Отже, небо говорить для нас дуже сильно, різними способами, але люди дуже є глухими, дуже глухими. Вони не чують, бачать і не розуміють. Слухають і не чують, також не розуміють. Святе Письмо говорить також про тих, хто так побачите очима і не повірите, почуєте вухами і не зрозумієте. Апостол Павло говорить, бо Бог цього світу закрив людям розум серця, щоб вони не розуміли. Вони дивляться, багато чуже, чудес є, дуже багато. Бог різними способами говорить до цього світу. Крім Його церкви, крім Євангелії, Ці чуда також говорять дуже сильно. Але людина хоче бути такою черствою, їй подобається бути черствою. Вона не може схилити колін перед Богом. Вона не хоче скласти рук перед Богом і визнати потребу в Божій ласці. Вона дивиться і нічого не робить. А час біжить. Час біжить. І коли цей час милосердя закриється, зачиниться, нічого не лишиться. Вона не зможе війти там, де є поклоніння Богові, де є визнання Бога, де є визнання того, який дає життя. І сьогодні це Євангеліє, воно чудове, тому що тут цей чоловік, який вже при смерті, його побили розбійники, і бачимо, йдуть ті, скажімо, люди, які десь там близько Бога ніби мали б бути, але їхні серця не чули потреби в милосерді. Не знали, може, милосердя. Не розуміли, що Бог є Богом життя і милосердя. Цей світ милосердя не має, він не знає милосердя. Він знає бунт проти Бога, проти нового життя, проти взагалі життя. А Бог є той, котрий, ось Марія каже, я мати Бога, який дає життя і його зберігає. Це є Марія. Важливо, щоб нам, християнам, усвідомити, хто для нас Бог, ким Він є, ким є Ісус. Щоб ми могли тим духом перейнятися, дбати про життя, перше, своє життя. Своє життя. Тому що як багато людей, які нищать своє життя різними способами. Тому що дух цього світу, він думає лише про одне, як знищити життя найефективніше, найсильніше, так, щоб воно не відродилося. Різними залежностями, різними словами, прокляттям, матюками всякими, е, алкоголь, наркотик, все, що дає інтернет не раз. Отже, ціль одна – знищити якнайбільше людей, поневолити і відірвати від Бога. Відірвати від молитви, щоб людина не думала про молитву, щоб вона ось не мала в неї, щоб не появилось бажання клякнути перед Богом, визнати його, визнати свою покору. Це чуже для цього світу, для духа цього світу. І весь час йде ця війна. Війна за нас. Ми навіть не раз не усвідомлюємо, що за нас йде дуже серйозна війна. І від нашого рішення дуже багато залежить. Чи ми будемо на тій дорозі, де дають життя і зберігають, чи ми станемо на цю дорогу, де ми руйнуємо в першу чергу своє життя. Життя ближніх, не раз своїх дітей, І тоді питання, хто для нас Бог? Чи ми його зрозуміли? Чи, чи ми його почули? Чи ми просто дивимося, навіть в церкві, коли ми є, не раз люди приходять до церкви багато, але це може бути подібне до такого, такого подібного випадку, коли ми дивимося, наприклад, через вікно на двір. Ось. Ми не заперечуємо, там на дворі бачимо, може смереку бачимо, може людей бачимо, щось там рухається, щось там відбувається, але в нас нема живого контакту. Скло закриває. І людина враження, що вона ніби щось там знає, але вона не має живого контакту. Коли ми відкриємо вікно, зовсім інше. І так не раз приходиться і навіть на літургію до церкви, ми ніби бачимо, щось відбувається, щось діється, ми не заперечуємо, ми навіть, може, не заперечуємо Бога, тільки живого контакту бракує, щоб ми почули, Ісус і я ось, між нами нікого, ніщо, живий, кон... живий зв'язок. Щоб ми почули, що ми потребуємо, наприклад, дійсно стати на коліна, скласти руки. Ми потребуємо прийти до покаяння, до сповіді, ми потребуємо прийти до Євхаристії, ми потребуємо взяти Євангеліє в руки і почитати. Це важливо, щоб ми почули цю потребу життя, потребу зберегти своє життя і передати це життя своїм дітям, може іншим. Тому Ісус сказав, ви світло світу, приклад для інших. Для чого? Щоб ми несли це життя. Приклад тим, які, може, цього не мають. Ось і тут, коли цей хлопець питає, хто мій ближній? Ісус змалював. Йди і робити так само. Незважаючи на якісь, скажімо, національні інтереси, ну, якісь там різниці, ще якісь, але саме зберегти життя, передати його, це воля Божа. І Богородиця хоче якраз нам допомогти в цьому. Чому вона, наприклад, сказала, я буду тут зцілювати і оздоровляти, буду допомогти вам вирішити ваші проблеми. І вона оздоровила, наприклад, цього дядька, цього селянина, вона йому з'явилася такою самою, і він став здоровим. Тому що вона прийшла зберегти життя, врятувати. А тим, хто дав це веління, це Ісус, якого вона народила для нас. Тому для нас дорога християнства – це дорога, яка нас покликає або запрошує у цьому світі нести життя, берегти його, давати свідчення життю, віри через нашу віру, через нашу молитву, через наш зв'язок з Богом. Тому що тільки Він є життям. Хто такий Бог? Той, хто дає життя. Ось саме слово Бог.
Той, хто дає життя. Люди різним богам вірили, поклонялися, але це не боги, бо вони життя не можуть дати. Не можуть зберегти і не можуть дати. Єдиний той, хто дає і зберігає, це той, хто є. Той, який послав свого Сина, Ісуса, який прийшов до нас через Марію, який послав своїх учнів на край світу, який дає їм свого Духа, котрий має відкрити нам правду. І правда нас має визволити від чого? Від смерті, від руйнування життя, від думок, які несуть нас по дорозі руйнування, і самих себе, і інших. Тому важливо, щоб ми десь задумали, що є в нашій душі. Чи ми руйнуємо своє життя? Наприклад, куріння. Ось люди багато курять і дуже захоплені тим, що вони ну, якісь великі. Це є руйнування життя. Питання, чи це гріх, деколи люди ставлять, чи це гріх, чи не гріх? Відповідь, чи воно дає життя, чи руйнує? Ясно, що руйнує. Будь-що. Все, що руйнує життя, це гріх. Це є те, що руйнує життя, руйнує зв'язок з Богом, руйнує наш розум, волю, свідомість, все. Значить, це гріх. Якщо, може, нині не гріх, бо людина, може, не знала, не розуміла, так до цього якось звикла, може, для неї ще сьогодні не гріх, бо вона не розуміє. Але коли вона в цьому весь час залишається і не хоче виходити, тоді починається гріх. Тобто вона не хоче поборювати те, що руйнує життя. Значить, вона починає грішити. Отже, Ісус приходить, щоб дати нам силу, підняти нас, вивести з нашої біди, з наших хворіб, з наших поневолень, і щоб ми почули життя, яке дає Бог. Воно повне краси, величі, слави Божої, в душі радість, мир на душі, в голові світло, легко. Це дар життя. І життя, без сумніву, не є людині обтяжливе. Просто коли воно помішане всякими такими неправильностями, тоді воно обтяжується, і людини враження, що життя її втомило. Деколи так кажуть люди, мене вже життя втомило. Ні, це не життя втомило. Життя якраз визволяє, але нас втомило щось, чого ми десь, може, не зрозуміли, щось неправильне, нерозумне, грішне, воно втомлює. А може, замало ми тримаємося Ісуса і тоді самі під тим нашим власним життям падаємо, тоді ми втомлюємося. Але життя нас визволяє, тому що Ісус прийшов, щоб ми почули красу життя, яке Бог задумав для нас і нам приготовив. Апостол Павло каже, око не бачило, вухо не чуло, і людині на розум не прийшло. Те, що Бог приготовив тим, які його люблять.
Як воно може втомлювати? Коли учні з Ісусом були на горі переображення, кажуть, добре нам тут бути, Ісусе, ми на низ не хочемо. Чому не сказали? Тому що вони почули справжнє життя, визволення від тягару землі. І не хотіли вже йти, Ісусе, ми хочемо тут бути. Але Ісус каже, нам треба ще пройти шлях свідчення, жертви, щоб дати можливість іншим колись піднятися до такого життя, яке вже не втомлює, а наповняє радість. Тому дякуємо сьогодні Богові за те, що Він дає нам знову, знову день, можливість знову це життя пізнавати, слухати, старатись зрозуміти і десь в душі своїй зберігати, тому що це життя для нас є великим даром Божим, і ми його ніде не, не, не зможемо ні купити, ні поміняти, тому що це є дар, який дається з небес. Ми або його втрачаємо, або починаємо жити ним. І все буде залежати тільки від того, як ми поступимо, як ми до нього будемо ставитися, яке ми рішення зробимо. Тому Ісус нам дає силу, щоб ми пішли по цій дорозі, рости життям, Божим життям і пізнавати Бога в своєму житті. Слава Ісусу Христу!